Кадрова, типу, що Сумщину здають. Ти вбачаєш у цьому? Ну, чи справді ти знаєш, що він там з бандитами з цими пов'язаний, і чи вбачаєш ти в цьому якусь там змову якусь?
Ні, насправді це вже зрада-зрадонька. Насправді він буде виконувати ті задачі, які йому буде ставити Офіс президента. А це просто для нього додатково була, ну, типа, можливо, йому ставили і в плюсик, що, знаєте, а він ще і за цима знається і може там мати на них якийсь вплив, да, домовитися з пацанами в тому числі.
Домовитися з пацанами. Це.
І це, можливо, це може ставитись як плюс, тому що, скажімо так, і всі оці, Андрій Борисович Єрмак, він був помічником Ельбруса Тедеєва. Він тут кришував якісь малі архітектурні форми по Києву і, значить, теж подрішував там всякими скользкими типами. Тобто у них у самих, і у Татарова так само, у них у самих є такий певний досвід. І